А в природі вже пахне весною. Аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співочим побіг. Щоб очистити землю й омити та прокласти шляхи до весни, хоч зима й завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Йде весна королева по світу і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси. Скажіть мені, діти, ви прослухали оповідання чи вірш? Так, вірш. Його написала Надія Красоткіна. Яка пора року змальована у вірші? Правильно, весна. У ньому йде мова про ранню весну чи пізню? Так, про ранню весну. Які прикмети ранньої весни тут зображено? У повітрі пахне весною, тане сніг, біжать струмочки. Як авторка вірша називає весну? Весна королева. А як ще ми можемо сказати про весну? Яка вона? Весна – красуня, тому що навкруги все стає гарним. Весна чарівниця, бо пробуджує землю від зимової сплячки. Весна господиня, бо на полях та в садах починаються весняні польові роботи. Милуйтеся красою природи та шукайте навколо ознаки ранньої весни. До нових зустрічей!